Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні швидесенько пробіжимося по ось цій сорочці, а саме по розподіленню ось такої витачки. Тобто ця сорочка, вона в стилі бохо, не оверсайз, в стилі бохо. Вона дуже чудово підійде для моделей, які мають розмір плюс сайз чи особливо великий розмір витачки нагрудної, яку хочеться постійно кудись подіти. І ось в подібні сорочки можна її чудово розподілити. Ми зараз будемо робити саме витачку, а всі інші розширення, додавання об'ємів, то вже саме найпростіше, що можна в процесі з цією витачкою додати. Тож, поїхали моделювати. Дивіться, перше, це в нас одразу помічаю, що це центр пілочки. По центру пілочки єдине, що можна одразу, можна не додавати, якщо вам не треба, не віднімати точніше, 1-2 см тут є занижена горловинка. Це я одразу вам роблю, щоб, можливо, вам так буде зручніше сприйняття цієї поточної інформації. Розширення ніякі, ви бачите, я не роблю. І щодо чого, так як я зараз не роблю розширення, ви маєте можливість побачити, як це зробити на базовій основі, на більш такий приталений силует. Я відрізаю свою ось цю нову горловину. Пам'ятаю і бачу, що по ось цій моделі тут є планка, планка на застібку, застібка в стик з додатковою планкою під низом, якщо вам завгодно, це досить добре почути, навесні петлі і так далі. Планочка десь приблизно 3 см, можливо 4, можливо вуща, 2,5, беріть стільки, скільки ви собі цього забажаєте. І вона ось така йде під кутиком. Це саме планка, це не відрізна історія, яку потім ви вшиваєте, а це саме планочка 3 см, 3 см. Тут гудзики з навісними петлями і стільки, скільки вам треба, чи блискавка. Потім від цієї планки розраховуйте саме перші направлення лучиків вашої розподіленої в ці лучики витачки. Я зараз буду це робити на око, але мені здається, там близько 2,5, можливо, 3 см. Ви можете зробити саме стільки, скільки ви собі захочете. От я зараз на око просто це все діло накреслила, а ви можете порахувати, скільки тут, десь приблизно 8, 7-8 витачок. 8. Ну, можливо, навіть і 9, тому що туди начебто плече заходить, можливо, за рахунок плеча ще. Ну, не те, щоб за рахунок плеча витачку, просто так дуже щільно до плеча додали, щоб воно там все начебто між собою змістилось. Єдине, що будьте уважні, тут саме ось ці лучики, наче ось ця павутинка з цих виточок, вони максимально не тільки між собою, ось тут по горловині, максимально на однаковій відстані, вони ще й однакові по своєму об'єму. Тобто ширина цієї виточки, можливо, там десь приблизно до 1 сантиметру в один шар. Так? Тобто у вас може бути по-різному. Ви можете собі, якщо ви хочете по 1 сантиметру, щоб у вас була ось ця виточка 1 сантиметр, то ви розділіть свою настільки потім, я зараз покажу, наскільки у вас буде виходити, щоб у вас отримався саме 1 сантиметр, який ви зшиваєте, у вас виточка шириною пів сантиметра. Я сподіваюся, саме це зрозуміло. Дивіться, що я роблю далі. Далі я перше розрізаю ось, неважливо з якого боку, ось цю виточку, ось сюди, не доходячи 1 міліметр в верхню виточку, в нижню виточку талієву, я просто розрізаю в центр верхньої нагрудної виточки. Далі верхню виточку нагрудну я повністю відрізаю, розрізаю, вирізаю. Ось так. І заклею її. А що саме важливе? Дивіться, якщо у вас, наприклад, сорочка свободна, саме сорочка, ну як по типу цієї, так, сорочки, зараз я тут вирівнюю трошечки плечико. Якщо у вас свободна сорочка, у вас ця талієва виточка, вона залишається, потім, коли вона закриється, вона залишається. Тобто ви її нікуди потім не діваєте, вона просто додає вам об'єму для сорочки. Якщо у вас буде приталений варіант, ви так само можете потім вирізати, я ще раз це покажу, цю виточку і далі потім, наприклад, її знизу заталити. Ну, це як варіант, чи розподілити її, трошечки змістити. Це інші ідеї, але їх можна потім дуже легко відтворити. Що я роблю далі? Дивіться, якщо ми будемо дивитись прямо от на цей розподіл виточки, так, на цю павутинку, то ось в нас тут є центр. А що можна? Можна дуже далеко не ходити. І від цієї точки першої в цей центр одразу спустити лінію. Можна, якщо ви хочете трошечки по-інакшому, спустити ось сюди, наприклад, трошки нижче. Ну, от як тут, від центру трошечки нижче воно ось так іде. Тож я спущу просто вам, тому що одразу сюди в центр це саме найпростіше. Якщо ми хочемо щось більш складніше, будь ласка, ми спускаємо, я так жирненько буду наводити, тому що в мене зараз, якщо я буду наводити маркером, все буде злетати з цього скотчу. Але це перший лучик. І від цієї точки нам потрібно закласти саме, знаєте, направлення цих кінцівок наших лучиків. Так? Ми беремо, орієнтуємось на свою забаганку чи на модель, яка перед нами. Наприклад, зараз я орієнтуюсь на свою забаганку. Це так само однаково, якби ми дивились на модель. Я приблизно ось тут ставлю собі позначку. Тобто я десь приблизно від цієї позначки на плечі до цієї точки я веду так технічну лінію. Це буде лінія, в яку начебто це буде кордон моїх кінцівок цих лучиків. Я сподіваюся, все зрозуміло. Далі, що ми робимо далі? Між цими лучиками в нас ось тут однакова відстань і ось тут в нас максимально однакова відстань. Єдине, на що я зауважу, якщо у вас, наприклад, ось тут, по нижніх частинах, буде трошечки більша, а далі піде однакова, але менша відстань між лучиками, я вважаю це не критично. Тільки якщо ви хочете відміряти собі прямо от ідеально, щоб було між ними, будь ласка, заморочуйтесь. Так, я одразу ставлю перший ось тут лучик від цієї, щоб мені просто максимально потім провести. Ну, це технічно, я не буду сюди. До цієї точки, до цього кордону доводимо ці лучики. Цей в мене вже прокладений. Далі в мене є ось ці три. Ну, їх в мене начебто так однаково. Я приблизно однаково ось тут ділю навпіл. Можна відмірювати. Я зараз не відмірюю, щоб не витрачати на той час. І потім цю історію ось тут я ділю ось так навпіл, от одразу ось цю стару лінію витачки я входжу. І тут ділю навпіл, і в мене ось тут буде лучик. Я скажу, що за таким принципом, от зараз я побачила цю сорочку, а за таким принципом ще до того, як зараз я побачила цю сорочку, як би то, можливо, дивно вам не звучало, але все одно я за таким принципом, але з іншого боку підійшла до витачки, яку я робила, зараз ще дошивається в мене. Курточка, вестон, все що завгодно, жакет з органзи. І це, на мій погляд, чудово. Просто чудово розподілило ту витачку і зробило ще такий візуальний ефект. Що ми робимо далі? Ми повинні розрізати всі ці витачки, але давайте тут але зробимо. Перше, нам потрібно розуміти, зараз я ось так вам малюю ножиці. Ось так направлення ножиць, так, я розрізаю сюди в цю точку всі ці витачки. Цю витачку розрізаю в цю точку, цю витачку розрізаю в цю і так далі. Направлення ножиць, ви бачите, маленький варіант, і вам потрібно побачити все, що ми робимо. Далі, ось цей перший відрізок нам треба буде розрізати. Ось, бачите направлення ножниць? Сюди, не доходячи 1 мм, я це буду робити.
Далі теж сюди, вниз розрізаємо по цьому кордону. І вниз розрізаємо по цьому кордону. В нас залишається ось ця така смужка, так, яку нам треба розрізати. Ми її ріжемо не вниз, а ми її вже ріжемо вверх. Тож, поїхали різати. Перше, я розрізаю по смужках нашої нової витачки, нашої павутинки з витачки. Доходжу до, дивіться, ось сюди в точку, до кордону цієї лінії, яку ми накреслили. Це буде наша кінцева зупинка, коли ми будемо зістрочувати всі ці витачки. Нагадую, що в мене тут витачок 1, 2, 3, 4, 5 вийшло на мою. Ви можете зробити собі стільки, скільки вам буде того завгодно. Далі я розрізала кожну до цього кордону. І ось першу виточку я так і залишаю, а ось другу, от починаючи з другої по кордону, я розрізаю сюди, ось так, не доходячи 1 мм, ось сюди, в цю точку. Далі так само третя виточка в мене по кордону, не доходячи 1 мм до цього розрізу. Ви бачите, вже відстань тут така щілинка вже з'явилась. Далі ножицями підлажу. Зараз це в мене дуже-дуже дрібне. Я намагаюся вам все це діло показати якнайкраще. Ось ще один. І з цього боку так само ще одна виточка. Ось. Цю виточку я розрізаю, цей лучик, ось сюди. По кордону, тільки рухаємось по кордону, тому що це дуже важливо залишити наші ось ці хвостики, наші точечки, наших лучиків, кінцівки на максимально одному рівні. Тому що коли ми будемо зістрочувати 1 мм вперед чи назад, він все одно буде давати таку невелику погрішність. Не страшно. Головне, щоб вони візуально були на одній лінії. Що ми робимо далі? Дивіться, щоб от мені тут буквально, ну, десь пів сантиметрика, так, які мені повинно, за рахунок яких мені повинно отак закрити цю виточку. Зараз я її примусово, я не буду нічого розрізати, можна її просто ось тут підрізати. Я не буду зараз різати, щоб в мене взагалі нічого не розвалилось. А ви можете підрізати трошки і примусово, чи примусово так само закрити талієву виточку. Зараз. Ну, не закриваємо виточку прямо повністю, а закриваємо до цього кордону, по якому ми розрізали. Так? Наша талієва виточка, вона зараз залишилась на своєму нерозрізаному місці. От так, як вона є. Ми до неї ще повернемось. Далі беремо і починаємо розкривати. Дивіться, Ось тут, ось цю виточку, і все ж таки треба трошки сюди, так як ми її змістили, підрізати. І так, ось так, трошечки, можливо, десь там примусово, а можливо і не дуже примусово. Дивіться, я ось так розкриваю. То, що я підрізала, воно мені зараз нічого не дає, але мені треба ось тут однаково розкрити всі ці виточки. І дивіться, от начебто ось тут, ну що тут розкрити? А я ось так трошки піднімаю ось це плечико, бачите? Ось так трошечки піднімаю, ну наскільки там мені потрібно розкриття зробити, от настільки я і піднімаю. Тут я повністю однаково розкриття роблю всього цього діла. Рухаю всі ці детальки настільки, щоб в мене однакова відстань була між ними саме по ось цих, ось цих, ось цих і ось цих куточках. Зараз я візьму скотч і буду все це діло підклеювати між собою. Ви можете підклеювати, вимірювати, задавати ширину. Якщо вам не вистачає, буде забагато ширини цієї виточки, робіть, будь ласка, більше цих смужок. Це, цих лучиків. Це не, знаєте, це наша забаганка, це наше бачення і наша творчість, наше моделювання. Ніхто нам не вказує, як сам робити, а ми можемо тільки подивитись, як взагалі до того підійти і що нам дійсно треба. Я зараз так на око все це діло підкидаю, я нічого, тому що воно в мене дуже дрібне, і я не хочу витрачати час просто на те, що мені не йде до роботи. Так, я підкладу папер. Ось так підкладу папер, і воно в мене все на своєму місці. І дивіться, зараз я наводжу олівцем одна лінія, потім ось точка від цієї точки в мене сюди, цю точку до кордону інша, це перша виточка. Далі, знову ж таки, ось вона перша точка, там, де в нас закінчується ось цей кінчик, який, за рахунок якого ми туди-сюди крутимо, так, 1 мм ми не дорізали. Це в нас точка відправлення чи точка закінчення нашої виточки, нашої ось цієї лінії павутинки. Ми на неї орієнтуємось і креслимо наші виточки. Тут так само.
Якщо ви боїтесь, що ви загубите виточку, дивіться, я ось тут не так дуже воно критично, а ось тут начебто вже пішла перша критика, так, цієї виточки. У нас ось вона перша лінія, друга лінія, вона в нас звідси пішла зараз і сюди в цю точку. І що ми бачимо? У нас ось тут розтвір такий, да, так залишився начебто така собі пустота додаткова. Нічого страшного, ми ту пустоту потім приберемо. І тут так само, зараз я собі намічу, тому що я так само нічого не бачу. Тут так само я зараз накреслю ще одну. І ця виточка в мене, в принципі, вона на своєму, вона ось така, яка вона є. Ну, я маю на увазі, що вона... Зараз підклеїти треба. Так. Ось так. Всі ці виточки, ось тут, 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 тут і тут, вони повинні бути однакові, повторююсь. І далі ось цей кордон – це ваша лінія, в яку вони начебто впираються потім. Що нам робити далі? Мені зараз буде досить незручно, тому що в мене інший папер. У вас буде, скоріш за все, що калька. І вам на кальці буде набагато зручніше. Зараз я собі тут намічу, де в мене, тому що я дуже погано зараз бачу ці лінії моєї. Ось, я накреслила лінії моєї горловини, яка трошки позміщувалась. В нас ось тут є і ось тут такі собі розтвори. Вони практично повинні бути однакові ось тут. Я не бачу в цьому нічого, щоб можна було забрати, але можна буде ось тут потім трошки на ту ж саму відстань, зараз я не буду так дуже креслити, забрати ось тут кутики, ось так вивести. Тут вже більший кутик, бачите, розтвір ось цей. І можна його відміряти, спустити сюди, тобто ось горловинка, і провести ось так. Так? Далі, коли ви будете згинати, ось поєднувати всі ці виточки між собою. Зараз я все ж таки буду поєднувати, тому що інколи мені складно прям так пояснювати. Дивіться, ось так я поєднала, у мене вже виводиться лінія. І ще раз я одну виточку поєдную між собою.
Ось вона лінія. І тут так само між собою і вирівнюю цю полосочку. Єдине, що не дуже я раджу там одразу заморочуватись в таких вирівнюваннях. Чому? Тому що все ж таки залишайте якийсь об'ємчик на додаток, для того, щоб потім зробити таку щільну, більш гарну основочку. Ось так. Зараз ось так я надріжу і все лишнє потім, якщо ви будете ось так надрізати одразу, то, будь ласка, в такому збираному вигляді, для того, щоб зрізати саме те, що треба, а не щось там лишнє. В мене зараз не так дуже добре видно, як воно виходить по ось тут кутиками такими, а у вас буде більш видно на вашому великому варіанті. І ось така виточка, яку ми розподілили в такі лучики, виходить кількість, ще раз повторюсь, цих лучиків у вас може бути різна. А ширина цих виточок у вас може бути у кожного з нас різна, це наші забаганки. І, до речі, от зараз, ну, можливо, я помиляюсь, можливо, і ні. Мені здається, от з одного боку ця сорочка, я не бачу цього, а хоча, можливо, то просто візуальний ефект від закладеної виточки, ну, нашаровість така, що вона можна сюди в якусь з цих виточок, до речі, ще ховати, якщо ви хочете зробити рельєф саме реглану. Але це інша історія. Тож, насолоджуйтесь розмоделюванням, що стосується нижньої талієвої виточки, якщо вам треба заталитись. Дивіться, перше, що я не сказала, ось ці проміжки, які тут у нас додались, це додатковий об'єм. Ми їх зрізали ось тут по горловині, ось вона така гофра, яка в нас вийшла. Тож ми нічого тут додатково не додали, в нас не повинно бути ніякого об'єму, якщо це буде більш такий обтікаємий варіант. Якщо нам треба зробити виточку талієву, тобто за рахунок, ну, щоб приталити так, в талії, то ми її можемо залишити на цьому місці і просто потім розрізати її і застрочити. Ну, я маю на увазі розрізати на викрійці і застрочити на тканині. А якщо ви хочете зробити цю виточку, але щоб її було максимально не видно, я вам можу зарадити наступне. Це вже такий варіант, знаєте, для самих моделювання в одному. От дивіться, в нас є ось тут вершина нашої талієвої виточки. Я проводжу, я зміщу її ось сюди. В нас ось ця лінія, це наша лінія нашого на застібку підборту. Я візьму, дивіться, що я зроблю. Ось так проводжу. Це центр моєї витачки. У мене витачка 3 см. Я зараз візьму, я просто ось тут розділю цю витачку. Можна ось так розділити її, впихнути сюди. Так. І я її ось так, начебто, перенесла сюди. І дивіться, я її ось тут закрила. Так? В мене ця лінія, це дольова. Ну, тут мені незручно писати дольова. У вас тут нашарування цих надписів. Тут закрила, витачка в мене пішла сюди. І коли я буду робити підборт, підстрочувати його чи поверх, чи під низ, неважливо. Ця витачка і ось цей шов мені скриються практично повністю чи повністю під цим підбортом. Ось такий варіант. І цієї витачки вже не буде. Тобто ми її звідси перенесли сюди. Можливо так зробити? Можливо це так зробити. Можливо, взагалі її не чіпати. Можливо. Можливо, вона взагалі, якщо це свободна така сорочка в стилі бохо, то, будь ласка, ви можете і в свободу її залишити. Все, дякую, що ви були зі мною. Гарних моделювань, пишіть свої враження і до нової зустрічі. До побачення!